Олена Валентинівна, доброго дня. Я Ровний Михайло, студент першого курсу факультету історії та філософії. І оскільки вам відомо, що я студент індивідуального графіку навчання, я б хотів, аби мої практичні роботи у вигляді рефератів, презентацій, можливо, якісь роботи теж пов'язані з комп'ютером, були не сухими, тобто не в форматі повідомлень, а в форматі відео. Це будуть такі як коротенькі відео, в яких я буду розповідати свій реферат і робити таку максимально живу здачу практичних робіт, аби я міг отримувати свої бали. Тому розпочну свій захист за темою особливості джерелознавства первісної історії. Постскриптум. Прошу пробачити мене, якщо я інколи дивлюсь не на камеру, а поруч, оскільки, так, по сторонам, оскільки біля мене монітор з текстом та презентацією. До джерелознавства входять дуже багато наук. Якщо бути відвертим, то основних 7 плюс інформаційні технології, які останнім часом входять до складу. А ці 7 – це археологія, етнографія, антропологія, четвертинна геологія, палеографія, археозоологія, археоботаника. Ну і, як я зазначив, восьмим в нас інформаційні технології. Так, тепер у нас другий розділ, а саме види джерелознавства, її унікальність і різниця кожної джерельної бази вивчення історії. Джерельна база у нас поділяється на дві категорії. Це первісна або початкова та реальна, яка теж поділяється на дві групи, дуже великі. Це потенційна реальна та актуалізована реальна. Розпочнемо ми з первісної або початкової джерельної бази. Це така база, яка формувалася паралельно з подіями або невдовзі після них, тобто через невеликий для історії проміжок часу. Звісно, внаслідок якихось стихійних лих, катаклизмів, подій, цілеспрямованих акцій по знищенню. Первісна джерельна база зберегла дуже малий відсоток від того, що вона могла би, навіть так скажу, отримати. Але головна особливість, після того, як я прочитав книжку Станко, Гладких та Середи про історію первісного суспільства, Заключається у тому, що первісна історія, вона була в дописемний період. І, як ми з вами знаємо, шановні студенти та Олено Валентинівно, що писемність виникає лише тоді, коли уникає держава. І є перші цивілізації, та навіть та крихта писемних свідчень, яка збереглась, на щастя, для нас, для потомків, вона є незначущою, і ми не можемо по ній розуміти увесь той пласт, який ми мали в первісній історії та історії первісного суспільства, на жаль. Як я зазначив раніше, існує актуалізована реальна джерельна база та потенційна реальна джерельна база. Актуалізована джерельна база, вона засвоєна шляхом публікації археографічного характеру, аналізу або цитування в наукових дослідженнях і є підтвердженою вище зазначеним науковим дослідженням або іншою роботою, наприклад, дисертацією, курсовою студента чи рефератом, або роботою Малої академії наук України чи якогось науковця, чи якоїсь рецензії. Гадаю, що в цілому ідея зрозуміла. Прикладом актуалізованої джерельної бази може бути руський літопис, який охоплює події 6-13 сторіч нашої ери. І жоден дослідник, давайте будемо відвертими, бере щось одне, наприклад, з того ж літописа руського, наприклад, генеза київської влади. А от наступна джерельна база, потенційна, так, вона теж існує в джерелах, вона теж має право на життя, але в ній є один такий незначущий мінус, який змінює картину на 180 градусів. Нею не можна користуватись як основою досліджень, оскільки нема підтверджень та доказової бази того факту. Прикладом цього давайте буде Повість минулих літ. Наприклад. Чому? Все просто. Повість минулих літ, вона вже має дуже великий історичний спір. Дослідники спорять, чи то насправді був Нестор Літописець, чи ні. Тобто, якщо нема спільної думки про автора повісті, То трактування повісті теж не може бути єдиним, оскільки кожен автор такого, кожен дослідник, прошу побачення за умовку, так от кожен бачить, науковець, дослідник, історик, як повість була на основі інших. І якби, вже перейдемо до наступного слайду, якби потенційно джерельна база у вигляді повісті минулих літ мала якусь більш значущу базу, то можна було б казати, що повість є актуальною. Тому потенційна джерельна база може стати актуальною і актуалізованою, якщо працювати, шукати факти, дані. Але первісна або початкова джерельна база актуалізованою стати вже ніяк не зможе, оскільки було загублено факти, основи, ті самі писемні джерела, які б могли підтвердити, оскільки усні джерела цього зробити не можуть. Тому що не тому, що історикам нема що робити, а тому, що ті, хто міг би словесно це підтвердити, вже давно лежать в землі у вигляді скелетів. На цій ноті я б хотів завершити дане відео. Сподіваюсь, я зміг дати відповідь, чому первісна або початкова джерельна база відрізняється від актуалізованої джерельної бази та потенційної реальної джерельної бази. Сподіваюсь, що дане відео вам сподобалося та моя презентація. Буду відвертим, сподіваюсь на високий бал і на те, що цей бал буде. <laughs> На даній ноті у мене все. Якщо, як я сказав раніше, будуть питання, з радістю відповім у телеграмі.